Миколай, який приніс нам, всім учням нашої школи, подарунки до Дня Святого Миколая. Хочу вас привітати з цим святом і подарувати вам якусь приємність і солодку мить. Це народний депутат України Олег Іванович Кулініч. Ви його, можливо, бачили, він до нас не вперше приїжджає. Я вважаю, що це буде у нас доброю традицією, коли такий добрий, хороший Святий Миколай буде навідувати нашу школу традиційно і постійно, радувати нас.
Я хотів би вам побажати, щоб ви були здорові, щоб ви були фізично здорові, щоб ви були розумні, щоб ви гарно навчалися, щоб ви були гордістю і вашого навчального закладу, і гордістю ваших батьків, і щоб дійсно от за вами майбутнє нашої країни. І хотілося, щоб у вас все вийшло в житті, щоб ті події, які зараз відбуваються, а у нас найстрашніше зараз те, що в нас іде війна в нашій країні, щоб воно якомога швидше закінчилося, щоб коли ви вже будете дорослими, коли ви будете вирішувати долю країни, щоб цього не було, щоб ви займалися проблемами економіки, проблемами охорони здоров'я, проблемами освіти, ну, такими речами, які дійсно, якими займаються у європейських країнах. Тому я вам всім бажаю всього самого найкращого, вам, дітям, ну і щоб у вас все було добре в житті. Всього найкращого.
Спасибі.
Не відкривайте, відкривайте, дивіться, що там.
Ми ще не снідали, Олег Іванович.
Ми її затримали.
Ні, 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 все нормально, я за це. Зараз.